Такими оплесками вітали відкриття арт-форуму у Луцьку. Зібралися ті, хто цікавиться мистецтвом, наукою, релігією, філософією та технологією, а головне – майбутнім людства. У Музеї сучасного мистецтва Корсаків арт-форум провели вже вп'яте, тепер у межах проєкту «Космогонія». Мова про картину, яка стане найбільшою в світі. Її уже понад рік малює художник Петро Антип. Її розмір – дві тисячі квадратних метрів, а використають для картини п'ятсот фрагментів полотна. На картині майбутній рекордсменці художник зображає зародження світу, людства, його культуру та навіть те, як створюватиметься майбутнє.
Це колосальна робота, яка водночас зроблена дуже професійним митцем. Якщо говорити про її зміст, він прочитується, її цікаво розглядати.
Поет Богдан Олег Горобчук – один з тих, хто активно обговорював культуру і майбутнє із іншими гостями форуму – філософами, теологами, письменниками, фізиками та навіть астрологами. Чоловік переконаний, такі зустрічі – це про розвиток і життя України навіть попри війну.
Тут твориться мистецтво, тут продовжує в часи війни створюватися великий проект, і він буде продовжувати творитися, тому що неможливо зупинити українську культуру, тому що вона буде далі попри все розвиватися, тому що ми вже це багато разів проходили, нас неможливо зупинити.
Учасники арт-форуму активно обговорювали теорії про майбутнє та можливе завершення світу. Фундатор музею Іван Корсак каже, зібралися, щоб спонукати усіх замислитися про життя та сутність людини. А сам він про майбутнє мислить так.
Чисто якщо з матеріалістичної точки зору брати, то мені подобається ця пульсуюча теорія, що коли був вибух, воно розлетілося, ядерні реакції згасли, згасли і почала працювати гравітація, і воно все схлопнеться. Після того, як Всесвіт схлопнувся, він потім знову все в точку сингулярності сходиться, воно потім знову буде вибух. Так ми е, померли, там народилися, пожили, померли, нове народження.
Художник найбільшої картини світу каже, остання частина полотна саме про розвиток людства. Відобразить на ній і те, що почерпнув на арт-форумі.
У меня где-то уже образ уже сложился, что-то трошки добавить, трошки убрать. Это нормальный процесс творчества.
Говорили на арт-форумі і про інопланетян, як виникли теорії про існування інших всесвітів, як люди шукали з ними зв'язку. Цікавим є те, що перший сигнал до невідомих галактик надіслав ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з Євпаторійського центру далекого космічного зв'язку. Причому навіть у космос повідомляли про свого вождя.
Один день був запущений сигнал «Мир» російською, три літери азбукою Морзе. Після цього вони отримали сигнал «Ленін».
Я думаю, что никогда инопланетяне не были так растеряны, как до этого дня. Після цього вони отримали третій сигнал С С С Р. Чотири літери без сенсу. Безсенсовна літери. Після цього інопланетяни мовчать.
На артфорум прийшли майже три сотні відвідувачів, людей, зацікавлених питаннями космосу, творчості та охочих послухати про походження та розвиток Всесвіту.
Цікава назва, цікавий проект, ключ до коду майбутнього. Завжди люди цікавляться, суспільство цікавляться тим, що буде. Що буде завтра, що буде через п'ять, через десять років. Тому, як мінімум, я знала, що буде щось загадкове і щось те, що раніше мені було невідомим.
Звучало на артфорумі і про сьогоднішнє. Художник Петро Антип уже домальовує свою космогонію. На твір, який створює він у Луцьку, очікують не тільки в Україні, а й в усій Європі. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.